Шутери, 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 ультра-шутери. Ультра привіт! Не знаю, чи знаєте ви про гру Ультракіл, але якщо ні, то ультра познайомлю вас із нею прямо зараз. Цей витвір мистецтва з'явився на світ іще декілька років тому, а з третього вересня дві тисячі двадцятого року перебуває в ранньому доступі, і з того часу активно розробляється. Його прелюдію та перші два акти ви можете зіграти вже зараз. Тільки будьте готові заплатити за це триста двадцять дев'ять гривень. Інакше прийдеться обійтися демоверсією гри, або, як і я, попросити в друга, в якого вже є ця гра, дати вам сімейний доступ у Steam. До речі, величезне дякую йому за допомогу з цим відео та чекаю на ваші засудження. Розробником гри є Арсі Гакіта Патала, а видавцем New Blood Interactive. Зайшовши в гру вперше, відбувається рекалібровка. Фактично, ми налаштовуємо нашу гру. Далі ми дізнаємося, що гратимо за бойову машину ві один, що зараз наближається до пекла, щоби стати лісовим чортом. Гра рішуче заявляє: людство мертво, кров – це паливо, пекло повне, а русні – нецензурна лексика. Наша задача – знайти зброю. На жаль, я з цим не справився та закрив гру, пішовши у свою улюблену Докі-Докі літературний клуб. Що це таке? Через цю Моніку гра в Д Д Л К знову не вдала, але схоже, що навіть вона дає мені натяки, що слід усе ж таки спробувати знайти зброю в Ультракіл. Гаразд, зброю я таки знайшов, а після зайшов в Ультракіл. З важкістю, але мені таки вдалося знайти в ньому зброю. Прямо зараз гра навчає нас базовим <laughs> база, база, база. Це база, друже, дарую тобі свій кавун. Цікаво, а база це вже кринж і меми про базу це вже не база? Чи все ще ні? Я, коротше, цейво, заплутався. Як виявляється, я тут у шутер гратиму, хоч і чекав на візуальну новелу. Хоча, не буду приховувати, тут і горор є, і візуальна новела. Але до цього ми ще якось повернемося. Зараз же ми почали грати в шутер. Оскільки я знову ж таки не вмію в них грати, то оберу складність Violent, що є однією з найскладніших у грі. І нагадаю, що оскільки в мене сто награних годин у Докі-Докі, то в шутери я грати не вмію. Однак, оскільки Ультракіл – це казуальна інди-гра, яку можна пройти клацаючи на десять рук водночас, то проблем у мене не виникло. А ще у мене все ж таки є невеликий досвід гри в шутери. По-перше, у ФНАФі зі своїм Фазербластом я розношу всіх аніматроніків, а ще я сталкер. Однак, оскільки сталкер – це фактично візуальна новела, де ви читаєте мільярд слів у секунду та іноді пересуваєтеся локаціями, щоб дістати якусь річ та постріляти, то за повноцінний шутер його вважати не можна. Візуальні новели та шутери – це поняття різні, і їх плутати не варто.
Повернімося до Ультракілу. Почавши грати, я знищую десятки ворогів на своєму шляху. А загалом усю цю гру можна описати наступним чином.
Я їду в Росію. Стрілять. Так почалось.
І саме тому я вам нагадаю, що нам то всім потрібно допомагати Збройним силам України та Силам оборони України. І для цього я залишу посилання на декілька фондів, що допомагають нашій армії, в описі та в закріпленому коментарі. І продовжу ультраграти в ультракіл, сподіваючись на ваші ультрадонати для нашої ультраукраїнської ультраармії. Поборовши всіх цих ворогів під гімн січових стрільців, нам на шляху трапляється зле обличчя, що є каменем. Далі воно нам іще нерідко зустрічатиметься у вигляді ворога, але побороти його можна буде вже значно легше. Воно падає. Здавалось, його вже не закончиться нікогда. Але, як виявляється, воно падає. І падає точно в цель. До речі, я лишень при монтажі помітив, яку символіку нагадує ця тінь. І хочу зазначити, що я повністю засуджую злочинні ідеології нацизму, фашизму та їм подібним. І ці декілька секунд на тлі, як і більшу частину відео, потрібно сприймати лишень як жарт. Гаразд, ніби все найважче ми вже пройшли. А що ж далі? Можливо, кінцевий бос гри? Вірно, ви вгадали, але перед цим іще прелюдія, акт один, акт два, акт три, що іще не вийшов, а після безліч секретних рівнів і секреток у грі. У ній ще, до речі, існують такі штукенції, як просто секретки. Це такі секретні приколи, які треба шукати по мапі в секретних місцях. Вони бувають сині та червоні. Тому вони дають вам більше очок життя, а сині, а сині просто існують. Чом би й ні. Хоча, заждіть, як виявляється, секретки збираються для того, щоб розблокувати скини. І робити це.
Совсем несложно, но абсолютно бесполезно.
Також у грі присутній ось такий ось жовтий автомат. І оскільки ми вже зайшли в нього, то коротко розповім, що тут є. У першому розділі ми можемо знайти все про нашу зброю. Тут її можна придбати, а також встановити скіни на неї. Але цим я ніколи не користувався, тому мені на це ультра однаково. Також ми можемо змінювати її порядок та прочитати про неї яку-небудь інформацію. На жаль, у грі нема ATACMS, еф шістнадцять, і мавіків, тому придбати їх тут не вдасться. У наступному розділі можна прочитати інформацію про більшість ваших ворогів у грі. Майже все про них. Можна сказати, що це такий собі миротворець від світу Ультракіл. Далі йде Кібергрінд, що є ігровим режимом, у якому ви стараєтесь протриматись якомога більше хвиль боїв, а також Sandbox, у якому ви створюєте чи тестуєте щось своє, і який є Гарріс-модом від світу Ультракілу. Гаразд, оскільки вже розповів вам про це, розповім і коротко про ворогів та зброю, що нам уже відомі, а також придбаю два нових пістолета – зелений та червоний. І хоч вони й мають оригінальні власні назви, але так їх називати куди зручніше. Почнемо із синього пірсер пістолета. Активно він вами використовуватиметься виключно на перших етапах гри. Далі ви або шукатимете альтернативний, або взагалі майже ніколи ним не користуватиметеся, оскільки надалі він буде занадто слабким. Стріляє по звичайному, завдаючи невелику шкоду, та має альтернативний постріл, що несе шкоду відразу декільком ворогам. Загалом у грі про всі револьвери говориться лише те, що вони були створені під час фінальної війни і швидко прославилися, адже були дуже зручними та сильними, і отримали через це назву «електрична зброя». Про наступні два пістолета і декількох ворогів я розповім трохи пізніше, оскільки мені конче захотілося випробувати інші два револьвера. Починаємо другий рівень, і о боже, грати з червоним револьвером – це неймовірне задоволення. Він був доданий лише нещодавно, але я його вже кохаю. Як то кажуть, а зеленим ви користуватиметеся найчастіше, буквально протягом усієї гри, щохвилини, щосекунди, щомиті, оскільки підкидати копійки – це чисто найкраще, що є в цій грі. До речі, ви мені теж могли б копієчку на Buy Me a Coffee підкинути, але в мене його нема. Якщо навчитеся потрапляти в монетки з пострілу чи освоїти кілька прийомів, то він вам стане дуже в нагоді. Як то кажуть, нехай перехожі думатимуть, що ви безхатько, який клянчить гроші, але насправді ви є гравцем в ультракіл. Як же вони очманіють, коли підкинуть вам монетку. Загалом у цьому рівні багато цікавих речей, але про них поговоримо якось м- через декілька відосів по тому.
Вот это вот парни Ч В К, которые сегодня еще кровь свежая.
Зараз же ми зустрічаємо якогось невідомого для нас жовтого, як наш автомат супротивника. До речі, про автомати.
Я ж обіцяв вам показати іще зброї та ворогів, які нам уже доступні. Що ж, цим я зараз і займуся. Почнемо зі зброї. Оскільки про зелений та синій револьвери я розповів вам уже достатньо, перейду відразу до червоного. І, відверто кажучи, він мій улюблений. Саме через його альтернативний вогонь, адже він наносить чималу шкоду, якщо його крутити декілька секунд. Прямо як всі спінери в дві тисячі шістнадцятому. Він є особливо ефективним проти босів типу зловмисного обличчя чи Цербера. Тепер перейдемо до ворогів, що вже зустріли. Першим є найзвичайнісінький зомбі. Якщо надійний професійний перекладач, що не знає англійської, але носить горде ім'я Google-перекладач, мене не підводить, то ця істота зветься Брудом. Він є найслабшим ворогом типу Газка. Душі Бруду були занадто слабкими. Також це є найтупіші вороги в грі. Далі йдуть блукаючі, що є найслабшими ворогами у грі, які стріляють іздалеку. Даний ворог, як і Бруд, теж має доволі низький інтелект, а також старається триматися від своїх ворогів на далекій відстані і тікає відразу, коли ви до нього підходите. Так би мовити,
В качестве шага доброй воли.
усі його дії є скоріше інстинктивними. Не знаю, навіщо вам дана інформація, адже ніякої користі чи якогось, чи чогось пізнавального навіть про саму гру вона навряд чи несе, але ну не знаю. Напишіть там в коментарях ок, дякую за інформацію, щоб я думав, що я хоча б це недаремно озвучив. Це я так, до речі, відео зараз розтягую. Угу. До речі, на майбутнє скажу, що атаки у всіх ворогів у грі можна відбивати. І це реально доволі корисно. З кимось це зробити доволі легко, а з кимось майже неможливо. А ще в кінці кожного рівня гра оцінює те, наскільки добре ми пройшли рівень. Це залежить від трьох факторів: наскільки швидко ми пройшли рівень, скільки ворогів знищили та з яким стилем. Стиль нараховується за убивство ворогів. Однак для того, щоб стиль стабільно набирався, потрібно постійно використовувати різну зброю, інакше ви нічого не отримуватимете за знищення супротивників. Коли вони наносять вам шкоду, ваш стиль також падає. Максимальна оцінка кожної з трьох вимог S. Якщо ви пройдете рівень, виконавши усі три фактори на S, жодного разу не вмерши, то отримаєте оцінку Perfect. Якщо ви отримаєте цю оцінку на всіх рівнях гри, ви відкриєте для себе два секретних рівні, доступ до яких розташований на декількох рівнях. У грі існують іще декілька секретних рівнів, але про них поговоримо знову ж таки іще через декілька відосів по тому.
Гаразд, наступним ворогом, про якого ми поговоримо, йде зловмисне обличчя, або ж просто камінець з малюнком мозку на голові. Сфотографуйте, типу я вумний. Це перший ворог класу демон, що зустрічається нам у грі. Спочатку у вигляді боса, а після як звичайний ворог. У формі звичайного супротивника, як і всі боси у грі, стає куди слабшим. Має декілька рівнів складності. Демони є істотами, що народжені з мас пекла, мають куди вищий інтелект за гасок, але все ще не умні. Даний тип є найпоширенішим типом демонів, а ще він має смішний вигляд. До речі, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал. Там, коротше, контент, як у ваших нотатках, у які ви заходите раз у півроку. Ну, коротше, самі зайдіть і подивіться. Підпишіться, я там можу іноді якісь новини опублікувати стосовно нових відео на моєму каналі. Посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. Ну що ж, продовжуємо грати. І продовжимо ми тим, що перейдемо на новий рівень. Yes, I hate Sword Machine. Хоча, насправді, це дуже легкий бос. Однак він рухається дуже швидко і вправно. Але справедливості заради, сьогодні ми ще побачимо створіння, що трохи важче. У всіх сенсах цього слова. Взагалі, початкові боси складні тільки через те, що у вас зазвичай немає нормальної зброї, або ви, як і я, не вмієте нею користуватися. Адже у вас десять тисяч годин у Докі-Докі. Я, до речі, щойно знову в нього пограв. Протягом усього минулого рівня ми постійно бачили меч-машину, і взагалі була навіть секретна можливість із нею побитися та отримати один прикольчик значно раніше. У цьому ж рівні ми зустрічаємо якогось нового перця, з яким я познайомлю вас трохи згодом. А також дізнаємося, що в нас недостатньо потужна зброя для того, щоб проламати якусь каменюку. Тому ми спускаємося вниз, заходимо в якусь кімнату і починається перший двобій з машиною мечем. Але та як він лоускільний нуб, ми його розносимо за секунди. І він із соромом утікає та кидає свій синій дробовик, який ми забираємо собі. Однак ми все ще його не перемогли. І тепер нам слід знову його знайти. Повертаємося до цієї каменюки та наздоганяємо його. Але оскільки в нього, на жаль, немає снарядного голоду, на перший раз він нас перемагає. І це все через Шойгу і Герасимова. Де снаряди для ві один? Де? Ой, я трішки переплутав. Коротше, тепер снарядний голод буде не в мене, а у всіх моїх ворогів, тому що так вирішив я. Знищивши машину меч за допомогою наших револьверів та нового дробовика, ми згадуємо, що ми лісовий чорт.
До речі, не пам'ятаю, говорив я це чи ні, але у цій грі є іще челенджі, за які даються додаткові очки, за які можна купувати Ой, тобто різні речі в крамниці, зброю або скіни.
Боеприпасы!
І прямо зараз я придбаю іще й зелену рушницю. Тепер я розповім вам про нову зброю та ворогів, які нам доступні після цього рівня. Дробовики. Загалом, як говориться у грі, ця зброя є значно менш популярною за револьвери, і в них там купу якихось складних механізмів, а ще вони перегріваються сильно. Стандартна синя рушниця, яку я ще називаю ядровикидальним дробовиком, завдає противнику доволі велику шкоду звичайним пострілом. Найбільше я люблю відбивати його <clears throat> тобто снаряди, а проте альтернативним вогнем майже ніколи не користувався.
Боеприпасы!
Ні, ну це реально така крута фішка з відбиванням снарядів, але як це пояснити словами, я не знаю. Зелена рушниця або ж зарядонакачувальний дробовик наносить трішки менший урон, проте саме ним найлегше відновлювати ОЖ. Альтернативним вогнем ви його накачуєте, і максимум це можна зробити три рази. Однак я рекомендую накачувати лише два, до третьої стадії, і тоді він буде дуже ефективним. До речі, ці два дробовики можна спробувати швидко змінювати, виконуючи постріл то з одного, то з іншого, і це теж вельми ефективно. Але оскільки я шанувальник Докі-Докі, то я цим не користувався. Далі йдуть два нових перця, тобто два нових ворога, яких ми зустріли в цьому рівні. Перший з них це розколений, або ж головоплечник. Належить до класу Гаска, має куди більшу кількість очок життя, ніж в інших ворогів, через що вважається, так би мовити, танком. Випускає декілька снарядів, що наносять близько двадцяти п'яти шкоди для вас, через що вважається сильнішим за багацько інших ворогів. Головоплечник – це буквально результат злиття двох душ в одному тілі, дуже легко знищується дробовиком, на відміну від блукаючого, не відступає, коли ви наблизитесь до нього. Далі йде машина-меч, або меч-машина, про яку ми вже неодноразово говорили. Це перший бос, у якого є дві фази. Він, у залежності від своїх атак, зносить вам від двадцяти п'яти до сорока очок життя. Доволі швидкий, його ворог-версія в рази легша за бос-версію. Детально не розбиратиму, оскільки це все ще доволі легкий бос та не дуже серйозний й цікавий. Меч-машина роками відновлював себе та власноруч виготовив собі меч. Одна з небагатьох машин, яка все ще здатна говорити. І його голос, ну прямо ідеальний, чудовий, неймовірний, просто послухайте.
Який же він милий. Ось би мені такого милого хлопчика, який уночі відправить мені голосове повідомлення, у якому скаже: До речі, я тут забув про іще одну зброю розповісти, а саме про руку. Саме нею парируються ворожі атаки, снаряди, постріли з дробовика і іноді монетки. Ну і за бажанням ви можете просто всіх підряд нею гамселити, але навряд чи результат буде хорошим. Додам, що в гру додали ще не всю зброю. Так, для деяких видів повинні додати ще альтернативну. Або ж, до прикладу, у рушниці також повинна з'явитися червона версія. Але поки що їх нема, принаймні на момент створення цього видива. Армія з однієї машини – це не дуже важкий і не дуже унікальний рівень. Він насправді мало чим вам запам'ятається, адже тут навіть нових перців немає. Однак можна знайти прикольні секретки та навіть знайти декілька зловмисних облич для того, щоб забрати червону секретку, що дає ну дуже багато здоров'я. Адже, як ми вже знаємо і пам'ятаємо... Гаразд, минулий рівень був дійсно легкий, але далі йде Цербер, а точніше його бос-версія, а точніше два Цербера, а точніше два Цербера-охоронці пекла. І так, ну ми детально розберімо цього боса. По-перше, він має аж вісімдесят очок життя. Проте, коли зустрічається вам у грі у якості звичайного супротивника, то лишень двадцять два. Цей персонаж є охоронцем пекла і заснований на триголовому псі з грецької мітології. Однак не є триголовим і не є псом.
Change the world. My final message. Goodbye.
Пізніше буде дуже частим противником у грі. Взагалі, кожна статуя Цербера, що є в грі, є живою, і це написано у самій ж грі. Просто деякі вирішують не прокидатися, тому що їм лінь. У руках тримає енергетичну кулю, має три наступних різновида своїх атак. У першій він цією своєю енергетичною кулею робить кидок. Бросок мангуста. Фактично грає в баскетбол, лол. Ця атака завдає двадцять шкоди для вас. А ще в грі є челендж, для виконання якого потрібно, щоб у цьому протистоянні цербери померли від кидків своїх же куль. Також він має дві атаки ближнього бою, що завдають вам по двадцять п'ять шкоди.
В одній він підкидатиме вас угору. Якщо ви не встигнете стрибнути до того, як ударна хвиля дійде до вас, то вам буде завдана шкода. В іншій своїй атаці він спробує підійти до вас. Загалом є дуже повільним. Насправді, це перші складні боси в грі, що заберуть у вас трохи більше часу. Що ж, цербери переможені, можна йти далі. І тут я раптом натрапив на дуже дивну річ. Ну реально, розробнику Ультракіла, що це в біса таке? Як ти з'єднуєш текстури? Це що, іще до Ультракіла потрібно буде Optifine мод робити, чи що? Коротше, я тут іще купу церберів зустрів, але, на щастя, навіть якщо їх провокувати, то вони вирішують не прокидатися. Їм лінь. Я ж на цьому думаю, що поки що варто зупинитися. Мені вдалося пройти прелюдію Ультракілу, навіть незважаючи на те, що в мене нескінченність годину докі-докі та в мішці Фредді. Я, до речі, і про них колись відео зроблю. Можливо. Як то кажуть, наберемо вподобайки, побачимо. І я планую іще декілька відео по Ультракілу, але коли вони вийдуть, не знаю. Через те, що цей відеоряд я почав робити іще десь, мабуть, у середині травня, відео стало трохи менш актуальним. До прикладу, червоний револьвер доданий насправді уже доволі давно, а до гри вийшов українізатор. Думаю, всі подальші відео по ультракілу, якщо такі, звісно, будуть, а все залежить тільки від вашої підтримки, адже, блін. Я тут якусь прелюдію маленьку розбирав двадцять хвилин, поки інші люди за цей час усю гру розібрати можуть. Але повернімося до українізатора. Думаю, всі подальші відео по ультракілу від мене будуть записані з ним, або в них я використовуватиму і його, і ігролад оригінальної локалізації. Українізатор повний і ніби доволі якісний, але в нього я ще не грав. Також за час, поки я створював це відео, я встиг змінити нікнейм каналу з The містер Вован на Шалена Бджілочка. Тому тепер я бджіл, пруфів не буде. Вибачте за такий дуже не дуже банер, можливо, в майбутньому перероблю на щось ліпше. І так само з мармизкою. Можливо, в майбутньому поставлю щось оригінальніше, аніж зняток з аніме. Також вибачте, якщо якісь жарти покажуться недоречними. І вибачте за такі криві міні-едіти. Ніколи не намагався їх до цього робити, додав швидше для різноманіття. Та й на едіти вони насправді зовсім не схожі. Що ж, до Довга у нас кінцівка виходить. Тож підписуйтеся на мій канал обов'язково, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Зацініть і інші мої видива. Пишіть ну дуже багато коментарів. До прикладу, про те, як вам цей ролик, як вам сама гра і тому подібне. Дякую величезне за перегляд, реально, дуже вас люблю, любі українчики. Ви також можете поділитися цим відео зі своїми знайомими та друзями де-небудь. Я буду дуже вам вдячний. Ну і ще можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Ну і звісно ж підтримуйте Зе Ес У та всі наші сили оборони. До зустрічі, любі глядачі!